Кам'янчанка у топ-3 кращих спортсменок світу Єлизавета Тимофєєва стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з черлідингу. Міська влада активно підтримує спортсменів та радіє їх успіхам, адже вони гордість не лише міста, а всієї країни.
Ми завжди пишалися нашою командою черлідінгу, і от чергова перемога, дуже, дуже така поважна перемога. Ми підтримуємо нашу команду черлідінгу, підтримуємо спорт в нашому місті. І можу сказати, що ви в подальшому завжди можете на нас розраховувати, на нашу підтримку.
На сріблі Єлизавета не зупиняється, попереду нові змагання в Італії. Тож міський голова вручив сертифікат, який допоможе придбати спортивний інвентар та костюм для виступу, а також побажав нових здобутків спортсменці.
Весь світ нас підтримував, всі плескали нам стоячи. Ми здружилися з дуже багатьма країнами. Хочу висловити подяку міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за його підтримку, вклад в наш розвиток та популяризацію нашого спорту в місті та в Україні.